Доброго дня, колеги. Це у нас гібридна форма Міланка селекції Гречко Михайла Олексійовича. Привита у нас тут біля паркану, того трішки додається і сума активних температур. Дана гібридна форма вже перевисіла, повторюся, за того, що вона має гарне місце розташування. І її вже можна було давно зрізати. Трішки я пропустив, бо дуже було багато роботи. Зараз тричі в день причищаю ягоду від пошкоджень птицею. І того цей кущик також пошкодила суттєво птиця. Відразу підключилася оса. І я буду сьогодні-завтра оцю форму реалізовувати і там уже надалі підчищати всі пошкодження. Що по Міланки? Значить, ультраранній термін достигання, дуже висока урожайність, закладає по три, інколи навіть по чотири суцвіття. Грони у неї компактні, ну як компактні, сімсот кіло сто, тобто якраз гарна товарна грона. Розмір ринковий. Ягода лимонна жовта, дуже гарна, масою в середньому грамів дванадцять-чотирнадцять. Можна при надгрузі зробити більшу ягоду, можна при навантаженні зробити близько грамів десять-дванадцять. Все залежить від вашого догляду. Форма непогано зимує, має десь двадцять три градуси морозостійкість, двостатевий тип квітки, відрізняється в смаку дуже хрумкою м'якоттю і насиченим мускатом. Тобто по смаку шикарна і має дуже е, ранній термін достигання. Тобто ринкова одна з кращих, на мій погляд, жовта забарвлена ягода на реалізацію. Зараз покажу вам її з іншої сторони. Оце ось показую, аби для того, щоб можна було зрозуміти її реальний колір. Знаєте, є такі сорта з більш зеленим відтінком, є такі біловаті, а в Міланки саме от жовте насичене забарвлення. До речі, бере вона цю жовтизну дуже рано, потім підтягує мускат, бо знову таки є форми, які забарвилися, і потім ще чекаємо тиждень-два, поки з'явиться цукор. Тут нормально, тут з'являється мускат, відразу підтягується цукор, і все це паралельно з кольором. Тобто, ну, в принципі, класна форма, в мене є чотири кущики, я Міланкою дуже задоволений. І це її, Дар'ю і Слава Україні з білоягодних я рекомендую для посадки саме на ранню ягоду. Дуже ринок її цінує і вже добре знає. Це у нас Міланка, крупничок. Гарна, стабільна, просто тут у мене трішки пропускаю деяку агротехніку, бо не вистачає фізичного часу на все. Зрізаємо п'ятого серпня, але можна було різати трошки раніше.